Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. Сьогодні хотів би поговорити з вами про скам, а саме скам в сфері трейдингу. На жаль, на сьогоднішній день його розвелося дуже багато. Якщо ми говоримо про скам в напрямку брокеріджа, вам потрібно зрозуміти, і навіть це ви можете використовувати як розпізнавання скаму, те, що регульований форексний брокер, він не має права навіть говорити про будь-який дохід, не те, щоб його вам гарантувати. Тобто, якщо вам хтось телефонує і починає розказувати про те, що він є представником брокерської компанії, суперрегульований, він допоможе вам заробляти, в нас є аналітики, які вам будуть давати сигнали, що робити, це вже є скам. Тому ви маєте зрозуміти, якщо компанія дійсно регульована, це не, не на сайті брокера, а регульована на сайті регулятора, навіть в таких юрисдикціях, як Маврикій, Сейшели, Вануату, Багами, це набагато більш захищає ваші права, тому що в разі чого ви можете звернутися до регулятора і